Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу мої підозри про другого Херобріна на каналі Пігменич. Це ютубер, який розказує про другого Херобріна, в якого я чисто вірю. І, чесно, це дуже цікаво. І я сьогодні розкажу вам цю свою теорію.
Херобрін завжди був
І слухайте.
найстрашнішим та загадковим персонажем в Майнкрафті. Не перерахувати, скільки відео знято про нього, і в далеких 2010 та 2011 роках його боявся майже
У мене є такий скін.
кожен. І це не дивно, тому що зустріти в непроглядному тумані старих версій сутність з білими очима бояться навіть зараз. Однак, якщо я вам скажу, що Херобрін був не один, і я не кажу зараз про якусь кріпіпасту про брата Херобріна, я кажу про те, що їх і справді було два.
Та, це якась дурня.
Нещодавно я наткнувся на дивний пост в Reddit. В ньому гравець казав, що декілька років тому він задавався питанням, як перемогти Ендер Дракона, і знімав це на відео.
Слухайте уважно.
І ось через декілька років він знайшов ці відео і вирішив викласти їх на YouTube. Нижче він прикріпив посилання на свій YouTube канал. В першому відео гравець, ім'я якого Саймон, з'являється в печері. Якщо вірити даті на комп'ютері, то все це відбувається в 2017 році.
Йо, це коли я народився.
Сам гравець грає на версії 1.12. Він спускається вниз в печеру, при цьому обертаючись назад. Потім він зупиняється і пише в блокнот. Привіт, друзі, це Саймон. Ласкаво просимо назад до битви з драконом. Я хочу здобути алмазну броню, тому я не втрачу свої речі в Незері знову. На робочому столі ми бачимо скріншот з гри, на якому, судячи зі всього, стоїть сам Саймон і гравець, якого будемо називати коротко Енджело.
Анджело.
Він ще не раз з'явиться в
І, будь ласка, подивіться уважно на його цифри. А саме 322. Це дуже важливо.
наступних відео. Саймон копає тунель, а потім натикається на якусь діру. Таке відчуття, що тут же хтось копався. Потім Саймон натикається на ще одну діру, але тепер вона з правого боку. Саймон продовжує копати. Раптом він обертається, ніби чогось побоюється. Можливо, він відчуває, що він тут не один. Екран починає глючити, і потім відбувається склейка. Я знайшов прикольний трюк, дивіться. Але все, що я знаходжу, це залізо та маленькі печери.
Він з таким звуком копає.
Потім Саймон помічає викопаний простір, в якому він бачить два темних стовби. Раптом поруч хтось починає швидко копатись.
Так, це теж важливо.
Саймон тікає з цього місця, паралельно закриваючи за собою прохід. Саймон вибирається на вулицю і помічає, що навколо його дому всі дерева втратили листя.
Але дивіться, яка дивна блискавка. Мені здається, зверху вона має бути один сосочок, і вона як той. Знаєте, ті одуванчики, що загадуєш бажання. Це дуже на це схоже. Це незвичайна блискавка. Я вам говорю.
Саймон забігає в свій дім, і на цьому відео закінчується. Судячи з побачених кадрів, Саймона і справді переслідує Херобрін. Дерева без листів та копання в печері є прямими ознаками Херобріна, але стверджувати це на 100% поки що не будемо.
Дивіться, це теж уважно.
Друге відео називається "Рибалка", і воно було знято через 6 днів після минулого відео. На початку відео Саймон каже, що не хоче більше дивитись під ліжко. Саймон виходить на вулицю. Одразу в очі кидається зруйнований портал та відсутність жодного виду дерева, а також мінімальне промалювання. Саймон забудовує прохід в печеру. Безперечно, він більше не хоче туди повертатись. Саймон пише, що він не зміг знайти алмази, тому планує виловити книга зачарування за допомогою вудочки.
Я б теж туди не хотів.
Через пару секунд у Саймона вже з'являється зачарована вудочка. Він
Дивіться, якщо ви дивились ютубера Тео, ви зрозумієте. Пам'ятаєте, коли він казав на одному відео, коли подорожував у старій версії? Я крафчу щит і човен, і раптом я вибухнув. Це, мені здається, дуже підозрілим.
починає рибачити. І ніби все було добре до того моменту, поки Саймон не помічає свинозомбі, який біжить на нього.
Я геній.
І звідки цей свинозомбі взявся в звичайному світі? Адже портал в Незер зламаний, та ще й заагрений на гравця.
Це дивно.
Невідомо. Саймон його вбиває і трохи оглядається, але нічого дивного не знаходить. Нічого, що могло вплинути на появу свинозомбі. При поверненні додому ми можемо побачити, що під ліжком стоїть кругляк. Ніби нічого дивного, але запам'ятайте цей момент. Він ставить залізо на переплавку в піч і потім повертається рибачити.
Кругляк.
Але зараз зверніть увагу на поплавок. Коли Саймон закинув вудочку, його поплавок нависнув над озером. І таке відбувається в Майнкрафті, коли поплавок зачіпається за якусь сутність, наприклад, гравця. Але ми бачимо, що ніякого гравця в озері немає, а отже, Саймон піймав когось невидимого. Саймон лякається цього і відходить подалі від озера. Аж раптом поплавок починає підійматись
А ви знали, коли я дивився це відео перед, ну, так, ввечері, то мені снилося, що я бився з Хіробріном.
вгору, і потім різко починає летіти в бік гравця. Поплавок починає опускатись вниз. Що дивно, тому що там повинна бути земля. Я думаю, що це може бути і за статуї. Саймон виходить на двір і наближається до місця, де повинно бути озеро. Але замість нього він бачить там вирізаний чанк. Він дивиться вниз, і в цей час на одну секунду в субтитрах відео можна побачити дивний текст. Спочатку може здати, що це якийсь шифр, але насправді це частина посилання на плейлист Ютубу. Відкривши цей плейлист, ми відкриваємо доступ до секретних відео, але про них пізніше.
Вау.
Зараз я хочу показати вам момент з минулого відео, а ви спробуйте помітити, що тут не так.
Оце зараз ви побачите. Я вам буду ставити так паузу, щоб ви побачили навіть без пігменеджа.
Ось, о, бачите Херобріна? Він так мило там сидить такий під ліжком.
Якщо ви нічого не побачили, то зараз я вам покажу це ближче.
Пам'ятаєте, кажуть, що монстри є під ліжком, діти маленькі бояться. Це якраз той мем.
Коли Саймон заходить в дім, під ліжком можна побачити сутність з білими очима. Вона слідкує
О, і нарешті. Оця сутність з білими очима, я знаю, що вона означає. Знаєте чому? Дивіться. Мені здається, що та сутність — це оцей персонаж. Ну, я прям вам говорю. Якщо ви не зрозуміли, зараз я вам дам подивитися ще раз на ту сутність.
за гравцем всього лише 10 секунд і потім зникає.
Дивіться.
Ця сутність дуже
Ось ця сутність, якщо ви не помітили, вона дуже схожа на того Херобріна. Хіба ж ні? Але подивіться, що вона може витворяти.
схожа на Херобріна, але трохи відрізняється від нього. Сіра шкіра, темний одяг, яскраві білі очі роблять цю сутність дуже страшною.
Це щось дивне.
Повернувшись знову до відео рибалка, в кінці хтось штовхає Саймона вниз, і там можна побачити табличку.
Папа! Це зомбіч.
Але як би я не намагався розібрати, що там написано, я не зміг. На цьому каналі відео більше немає.
Ви знали, що Херобрін дуже любить табличку?
Тому переходимо до плейлисту, в якому викладено 10 відео, якщо не брати до уваги два вже переглянутих. Для зручності будемо дивитись їх по хронологічному порядку. В першому відео під назвою «День народження» якийсь гравець знаходиться в фортеці. Він спускається в кімнату з залізною пірамідою. Потім він ставить обсидіан і раптом відбувається склейка. І відео вже йде від обличчя Саймона. Це можна зрозуміти по напису зверху Бандікам. Він каже, що збирається пройти Майнкрафт і вбити дракона. Демонструє цікаві баги та способи дюпа. І в кінці він показує спосіб дюпа алмазів, який він знайшов на Ютубі.
Це просто для цікавості тепер вам, щоб ви знали, як це той. Ну, посилання на відео одного ютубера. Я спеціально не показувала вам до цього
Саймон будує вже знайому нам конструкцію – залізну піраміду та блоки обсидіану по боках.
до кінця.
І коли Саймон ставить останній блок, відео чомусь переривається. Також я хочу відмітити, що коли Саймон показував перший спосіб дюпу, то він сказав: «Я знайшов це на Ютубі».
Чому?
Але коли він показував останній спосіб з дюпом, то перед початком він сказав, що ми знайшли це на Ютубі.
Але хто цей другий гравець, з яким Саймон знайшов цей спосіб? Можливо, це той, якого ми бачили на початку відео. Сама по собі ця структура дуже нагадує піраміду Херобріна. Вони реально дуже схожі. І, можливо, ця піраміда визиває якусь сутність, яка слідкує за Саймоном. Також хочу відзначити те, що це відео вийшло 27 лютого. А отже, воно було знято за 4 дні до минулих двох відео. Це пояснює, чому в першому відео автор бігав по печері і завжди обертався.
О, в мене 1 лютого день народження.
Судячи по назві наступного відео, воно було знято 16 вересня 2017 року. Саймон та Енджело копають тунелі.
Логічно.
По їхньому спілкуванню в
Цей каже, що не знайшов алмази? Ні. Невдача? Невдача у тебе є. Ми повинні влаштувати гонки за ними.
чаті можна побачити, що вони вирішили влаштувати гонку по знаходженню алмазів.
Але я вже за цього гравця. Дивіться, Енджело, але дивіться на його нікнейм. Пам'ятаєте, був 322, а це 233. Зараз ви це послухайте, розумієш.
А також ми можемо зрозуміти, що Енджело та Саймон скоріше за все друзі по школі. Саймон знаходить алмази, але Енджело забирає половину собі. Далі Саймон потрапляє в шахту і щось помічає вдалині.
Ага.
В підсумку відео закінчується на тому, що Енджело вбиває печерний паук. Перші 5 хвилин цього відео Саймон проводить за тим, що будує свій, нам вже знайомий дім. Потім він ще 3,5 хвилини досліджує печеру. Далі відбувається склейка. І вже замість печери ми можемо побачити неактивований портал в Незер. Саймон його активує і переноситься в адський вимір. Там він добуває світлокамінь. І потім при поверненні додому ставить його біля ліжка.
Окей, це такий Незер старий, пам'ятаєте?
І це вже кінець відео. Здається, що нічого дивного не відбулося. Але це не так. Саймон пише, що не записував будування свого будинку, тому що це не круто. І поки він це писав, блок світлокаменю кудись зник. Саймон явно наляканий цим.
Він так любить присідати.
І вже в самому кінці, перед тим як відео перерветься, в чаті з'являється повідомлення від того самого Енджело.
Ну і ви знову бачите його нік.
Він пише: "Де я?" Але це точно той самий Енджело? Якщо ми повернемось назад до скриншоту на робочому столі Саймона, то побачимо, що нікнейм Енджело трохи відрізняється, а саме цифрами.
Бачите?
У Енджело на скриншоті в кінці цифри 322, в той час як в повідомленні 233. Але саме дивне з цього всього це те, що Енджело якимось чином пише в чат, коли Саймон грає в одиночному світі. Це явно дає нам зрозуміти, що цей Енджело зовсім не Енджело. Він лише той, хто їм прикидається. Наступне відео починається з того ж питання. Саймон питає, чи можуть люди заходити в одиночні світи? Як ти там?
Енджело? Він крафтить лук і підходить до свого дому, але там нікого немає. Потім він заходить в портал в Незер, і там він знаходить вже інший портал. Прийшовши в нього, він опиняється біля свого старого дому.
Так мало про Незер. <laughs> Викинула.
Під ліжком він помічає чорну диру, майже до самого бедроку. Після побаченого Саймон починає спалювати свій дім, а потім уходить звідси. Саймон повертається додому, і тут можна побачити, що двері в його дім відчинені. Хоча ми пам'ятаємо, що вони були зачинені.
Звуком.
Саймон заходить всередину і тримає лук наготові.
І, друзі, па-па. Але ви це бачили? Ну, не папа, я в цьому. Я дуже підозрюю оцього моба. Прям це Unreal, що це не він. Та сутність. І ще, до речі, дивіться на цього кріпера. На цього кріпера такого TNT пацан. Але чомусь Мега Селян виграв. Мені подобається найбільше цей кріпер. Ну все, більше не затримую. Па-па.